Друзі мої, всім привіт-привіт, доброго раночку і смачного сніданочку, вівторок. Давайте з вами поснідаємо. На сніданок у нас сьогодні молода картопля, відварена, трошечки підсмажена, огірок, отакі м'ясні рулетики, чай з огірками, <laughs> отакі м'ясні рулетики на зубочистках, отакий рулетик, лаваш, всередині яйце, плавлений сирок, ковбаска копчена і морква по-корейськи. Хліб білий батон і бісквіт. Ще не доїли, треба трошечки доїсти. Смакуємо. Скуштуємо. Помада. Фух, давайте снідать. Картопелька. Картопелька молоденька. Що тут скажеш? Це рулетики ще з святкового стола. Смачно все. Сіль. Вчора гірку сапала. Дощі пройшли, трава лізе, як сумасшедша. Ну, не досапала. Діла перчатки і вперед. Цілу тачку трави нарвала. Цей портулак забиваю все. Пообрізала кое-які цвіти, які відквітували вже. В общем, занималась. Розслаблялась. После важкого робочого дня. Вчора спать лягли. Ну, як почало літати туди-сюди, туди-сюди. Девочки, сьогодні 17 число. 17 червня.
В цей день у мене не стало мами. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Рівно 11 років. Да, отак на пальцях рахую. Нічого страшного в цьому нема. 11 років нема мами. Тільки задуматися. 11 років, як ми поїхали з батьківщини. Буде 3 липня. А ще, дівчата, хоч воно так, знаєте, не складається в одну купу, знаєте, в відео. Ну, ми складемо з вами. А що робити? Життя триває. 13 число ж пройшло, а мені навіть ніхто не написав. Оксана, алло, ти де там? Смачний рулетик, і воно без чесника. Тут, в принципі, в моркві є трошки чесничка. Таке ніжненьке, хороше. А я з цим всіма событиями. Останній дзвоник, випускний, поїздка, приготовлення, Миргород, покупки, туди-сюди. Я зовсім забула, що у нас є 13 число, в яке ми зачитуємо ваші імена і привіти вам передаю я. То я вчора вже підготувалась, готова назвати вас новеньких, хто пише мені. Сейчас зачитаю вас. А я встаю, а тут на подоконнике утром вранці телефон Ванін стоїть. І записка лежить. Мама, на подоконнику стоїть мій телефон, знімає таймлапс. Ну, я не бачу, щоб воно знімало, але він каже, що знімає, не знаю. Хай стоїть. А хай стоїть. Це я сама такий рулет придумала. Намазала туди, що було.
І все. У нас картошка по 60 гривень молода. 60-64. Так, дівчата. Зачитую. <clears throat> Ті, хто підписався або писали мені коментарі. Це Ольга Бойко. Олюшка, вам привіт. Далі Віка. Ну, у мене є ще Віки, але це Віка X5Y. Далі Красотуля. Красотуля — це з мого старого каналу. Знайшла мене сама. Далі Ліліанна Ляфей. Вам привіт. Також підписана на мене. Далі Леся Е2С підписана. Естетика. Привіт-привіт. Єлена Сердюк. Вам привіт. Далі Анна Е, Є, я не знаю, на якій мові написано. 5Е9R. Далі Світлана Верба. Верба. <laughs> Світочка мені вже казала, на яку букву ставити наголос, а я опять забула. Вона теж з старого каналу, в неї є свій канал. Так і називається Світлана Верба. Наверное, Верба, правильно. Далі Ірина, собака юзер IR2IK7 PG6C. Це Ірина, та, яка відписалася і знов підписалася. Вам привіт. Ой, Іруся, Іруся, тяне вас на мій канал таки, да? Ну я вас не сварю. Дякую вам. Далі Галина Балабанова. Галина Балабанова. Далі польові квіти G2S. Далі Наталія Антонюк, Кирил Гудима і Ангус 7443. І ще вчора підписалась Ольга Кліменко, хоч уже і це після 13-го, ну я її назву, потім уже буду відлік робити з її прізвища. Ольга Кліменко. Вам також привіт. Всім, кого я назвала, величезний привіт, щиро дякую. Тих, кого не назвала, значить, ви не писали коментарі і вас не видно, що ви підписалися на мене. Щоб ви не ображалися. Отак. Напишіть якийсь коментар, привіт-привіт, і я вам також передам привіт. От. Щиро дякую вам.
Щиро-щиро. Давайте, їсти. Ми чого сюди прийшли? Поїсти, поїсти. А, багато я дивилась мукбангів. Просто так сидять і їдять. Нічого не кажуть навіть. А я вчора монтувала випускний. Трошки там деякі моменти обрізала, ставила переходи. Погано я зняла, то що я сиділа на самому першому ряду, дуже близько, і я пообрізала голову дітям в танці. А танець — це саме найголовніше було. Капець. Ну, вже як єсть. Там є хто знімав, але мені не нравиться, там видно мене, мою голову, мою камеру, людей. Я не хочу так. Нехай. Хай вже як буде. Відео вийшло година 07, десь так. Грузиться. На всю ніч поставила, грузиться. І зараз грузиться. Ну, я думаю, сьогодні загрузиться. Та й воно, зараз поїду на роботу, там швидше воно загрузиться. Так що, хто хоче, можете перейти на мій канал. Посилання вам треба ставити. Хто не знає. На мій перший канал. Там моє життя із 2020 року. А я вчора сапала, сапала. Сусід кричить: «Іди каву пий». Я кажу, якщо б не сусіди, загнувся б на тих грядках. А як гукнули, покинув та й пішов. Все, хватить. Пішли, посиділи, попили кави. Коли тут інші сусіди йдуть. Попили ще чаю. Красота. Нема ніяких тобі проблем. Не треба нічого робити.
Ой, дівчата, воно все одно все саме не зробиться, все його ми робимо. Хто ж його за нас робить? Ніхто. Людей ми не нанімаємо. Є людей нанімають. Маня. Тортик. Бисквитик. Есть, каже, хорошая штука, холодильник называется. Положишь и лежит сколько надо. Ой, как говорит, у меня бы не лежало. Ох. Сегодня надо что-то придумать. Помянуть маму. Дівчатам на работе по пироженку купить. Чай поп'ем.
Алло. Да.
А дома є два варіанти. <clears throat> Або купити печеньки, і цукерки роздати. Або зібрати вечерю. Не знаю. Подумаю. Подумаю. Ну, Таня прийшла, сміється, каже. Що, каже, навчилась бісквітик, да, пекла? Я кажу, конечно, хто мастер-клас мені проводив. Конечно, пекла. Смачно.
Чай з лимоном, тяньшань, туті-фруті. Помада. Все на чашки. Ой, все, дівчата, спасибо вам за все, що ви зі мною, що ви дивитесь мої відео. Зараз мало хто пише. Дивлюсь, вообще обмаль так коментарів. Всі зайняті, заклопотані, на роботах. Бистренько подивилися і лайчок поставили мені і побігли. Ну, нічого страшного. Взимку будете писати. Чик-чик-чик-чик. Да? Будете більше писати. Я знаю. Сама така. Ну нічого, <clears throat> все буде добре. Головне, щоб у вас було здоров'я, щоб у вас все було добре. Бережіть себе обов'язково, своїх рідних, близьких, хто поруч з вами, діточок. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.